Одразу три авіакатастрофи з пасажирськими літаками стались за сьогоднішню ніч і ранок.
착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지가 폭발했다고 합니다. 다시 한번 전해드리겠습니다. 오늘 오전 아홉 시 십 분쯤 전남 무안공항에서.
Спочатку жахлива авіатроща відбулась у Південній Кореї. Боїнг сімсот тридцять сім летів зі столиці Таїланду Бангкоку до південнокорейського Муану. За попередніми даними, уже під час посадки літак зіштовхнувся зі зграєю птахів. Цей момент навіть потрапив на відео.
만약에 엔진에 어떤 문제 결함이 있거나 아니면은 조류 충돌의 가능성이 있거나 한다 하더라도 사실은 엔진이 하나 죽어도.
Після зіткнення відмовив механізм шасі літака. На кадрах авіатрощі видно, що шасі не стало у відповідне положення у момент посадки. Літак викотився за межі злітно-посадкової смуги, врізався у зовнішню стіну аеропорту та спалахнув. На борту літака була сто вісімдесят одна людина, сто сімдесят п'ять пасажирів і шість членів екіпажу. За даними пожежної служби Південної Кореї, двох людей знайшли живими. Це дві жінки – пасажирка та член екіпажу. Їх госпіталізували. Південно-корейські ЗМІ пишуть, що, скоріше за все, решта сто сімдесят дев'ять осіб, які були на борту, загинули. Однак наразі достовірно підтверджено загибель сто двадцяти чотирьох осіб. Інші вважаються безвісти зниклими. А за кілька годин у Канаді загорівся літак, вдарившись об злітно-посадкову смугу крилом. Рейс Air Canada здійснив аварійну посадку в аеропорту Галіфакса. Ймовірна причина – проблема з шасі. Без постраждалих усіх встигли евакуювати. А ще за пару годин Boeing сімсот тридцять сім авіакомпанії K L M, що прямував з Осло до Амстердама, через збій гідравлики аварійно сів у Норвегії. Після посадки літак викотився за межі смуги. Обійшлося без постраждалих.